Доброго дня, мене звати Віктор Голобородько. Я взагалі все своє життя займаюся журналістикою. Хоча в мене технічна і економічна освіта, ну так от склалось. Але, в принципі, ну, я не тільки член Національної спілки краєзнавців України, бо мені це просто цікаво. Але, крім того, ще й написав таку книжечку, вона поки що в одному томі, а буде ще такий самий, приблизно такий самий томик «Олександрія. Історія Задніпров'я», яка буде розказує про те, що таке є Олександрія і що таке взагалі історія такої, ну, з незвичайною назвою, да, для степового краю, така якась от дивна, на перший погляд, назва. Ми трохи про це поговоримо, якщо це буде цікаво, звідки ця назва прийшла і чому вона саме така. А до речі, от ви бачите біля себе три такі локації, які є характерними і дуже цікавими для олександрійців. Можливо, біля одної з них чи якоїсь із них були. Це от напроти, це будинок земського зібрання, така будівля в стилі українського модерну. Потім знову ж, але вже не український, а просто якби європейський класичний модерн, будинок Піщевича поруч і пожежне депо. А зараз там навіть куранти поставили, годинник такий, і от він як у нас така. Ми так фантазуємо собі, що це наша місцева ратуша. Хоча у нас не було такої будівлі, але вона дуже приваблива і дуже цікава. Ну, от з такої розминки трошки, да, із таких образів ми почнемо говорити про Олександрію, якій не багато, не мало, але 300 років. І от десь приблизно 100-150 років ще є дослідження про історію міста і нашого краю. Чому? Ну, тому що дійсно територія цікава по-своєму і має багато своїх історичних незвичайних коренів. Поговоримо спочатку про найпіковіші, найцікавіші моменти, які відбувалися одразу, так коротко, по хронологічній лінії. 5000 років тому артефакти на території Олександрії Нижньомихайлівської археологічної культури. Це просто, щоб ввести вас в дискурс, да? Тобто, що це за територія. Тобто, приблизно 5000 років тому точно ми знаємо, що на цій землі вже існувала, ну, не просто там хтось пройшовся, якимось чином щось говорив, а тут уже була якби цивілізація певна, хоча не було постійних населених пунктів. Але от, до речі, артефакт цей, про який я говорю, якому приблизно 5000 років, він знаходиться біля Олександрійського краєзнавчого музею. Це така кам'яна брила гранітна. І таких артефактів потім знаходили на території нашого краю постійно. Якщо ви відкриєте підручник з історії, ви там все це побачите, всі ці періоди, всі і в нас були. Тут були і кімерійці, і черняхівська культура позначена. Єдине, що не було, це скіфів. От скіфи це були трохи південніше. Ми були межею. І от Олександрійська взагалі територія – це межа степу і лісостепу. Географічно, історично так склалось. Уже, ну, якби по факту.
Ну і декілька іще важливих подієвих якби речей. 1746 рік – це створення, власне, прото-прото Олександрії, перший населений пункт Усиківка, потім 1784 формування того, що ми називаємо Олександрія Олександрійськ. Ну там декілька назв було одразу. І, власне, формування, початок формування міста. І 1946, не всі навіть краєзнавці вам про це скажуть, але я все-таки виділяю цю дату, тому що саме в цьому році місто повертає собі статус управління цієї території саме як міста, тому що, от, виявляється, до речі, якщо ви знаєте чи не знаєте, в радянській системі районні органи влади були вищими, ніж місцеві, міські, будь-які. Тобто були там виключення, там Харків і ще декілька міст, а все інше це була от така от площинна рівнина, да? Тобто область, район, місто там і нижче, нижче, нижче. І тут от Олександрія знову повертає собі цей статус, і це було важливо, тому що починає розвиватись буровугільна галузь і все, що з нею пов'язано. А це і економіка, і суспільний розвиток, і частково культурний, тому що це приносило певну динаміку в життя нашого міста. Ну і трошки поговорили про археологічну культуру, поговоримо про самі початки. Звідки взагалі взялася Олександрія і все, що з нею пов'язано? Це Гетьманщина. Це козацька Гетьманщина, причому наша територія називалася Задніпров'я. Чому Задніпров'я? Тому що та сторона Дніпра – це була Гетьманщина, а ми були за цією стороною. І козаки вважали, в принципі, цю територію своєю. Вони ніколи її не полишали, і це була навіть спірна територія між Гетьманщиною і Запоріжжям. Але, в принципі, гетьманці тут постійно владарювали. І вони постійно собі повертали цю територію законними і не зовсім законними методами. Ну, скажімо так, незаконними. Тому що так от декілька там імперій вирішили, як це відбувалося. 1681-1686 рік, Бахчисарайський так званий вічний мир, коли імперії розділили цю територію і сказали, тут буде буферна зона, ніхто не має жити. Козаки це, мабуть, сприйняли, але вирішили по-своєму. Що вони вирішили? Вони почали реколонізувати цю територію і просто заселяти її економічно і військово обґрунтовувати тут свою присутність. Одним із найактивніших учасників цього руху і практично багато його прихильників формували саме цю територію Задніпров'я, і в тому числі один із, ну скажімо, сподвижників Данила Апостола був і на території сучасної Олександрії Усиківки. Це ми про нього зараз трошки поговоримо теж. Значковий товариш Михайло Овраменко. А Данило Апостол, який був, до речі, не тільки гетьманом, але перед цим миргородським полковником тривалий час. І взагалі, от Миргородський полк, ми от Усиківка, маленький населений пункт в степу, це був хутір Миргородського полку Кременчуцької сотні.
Знаходились ми далеченько від центру. От така карта, вона була складена і одним із цікавих дослідників, паном Анатолієм Пивоваром. От у нас Кременчук, сотенне місто. Ну і там десь дуже далеко Миргород, а ось тут Усиківка. Найпівденніша, в принципі, територія, але вона була тут на постійно. І тут багато ще інших населених пунктів, дрібніших, вони тут не показані на карті. Ну і такі відомі там з козацьких часів міста, як Крилів, там, всі вони отут, біля Дніпра, а ми отут дуже-дуже південно. І тут фактично була межа так званого Задніпров'я. Далі вже було або Запоріжжя, або Кримське ханство, або хтось інший, але точно не Гетьманщина. Що почало відбуватися далі? Ну, зрозуміло, що для того, щоб себе тут закорінити, треба було освоювати цю територію, фактично. І одним із перших був не Усик, ну так, Грицько Усик – це один із тих, хто фактично створив цю територію. От Усиківкою називали цей невеличкий населений пункт, який потім став Олександрією. Але до цього, до 1746 року, до цієї знакової події, яку ми точно знаємо в документах про це говориться, був іще і пан Михайло Авраменко, значковий товариш, отаман городовий Кременчуцький. І тут він на річці Березівка, до речі, недалеко тут від нас, там, що далі так проїхатися, там буде міст через річку Березівка, і от десь в тому районі, далі до Покровського мікрорайону, десь там знаходився його населений пункт. От є 1731 рік учасники освоєння цієї території, потім ці прізвища постійно будуть згадуватись, і це було дуже багато таких цікавих родин, як, наприклад, Андрій Байдак. Один із них, наприклад, там один із наступників Байдаків став не тільки там представником Державній думі, але й був дуже цікавим освіченим інженером, який будував залізниці в імперії і фактично створював технологічну міць на той час. Ну і багато інших. І от весь цей розвиток перериває потім бажання Російської імперії знищити Гетьманщину і все, що з нею пов'язано. Ну, а так просто для того, щоб ми теж орієнтувалися, де ми знаходимося, от наш театр, де ми, да, і стадіон, ви, мабуть, теж його бачили. Ну, от якщо дивитися по старовинним картам, от десь отут на злитті цих річок, отут і був центр міста. Тобто ми фактично знаходимося на території, де раніше і засновувалися найперші прояви постійного осідлого життя на території Олександрії. Тобто таке місце у нас тут історичне. Ну і імперія, звісно, не дуже хотіла, щоб Гетьманщина тут владарювала якимсь хоча б чином. І вони що придумали? Вони вирішили, ну добре, козаччину ми не можемо контролювати, ми придумаємо щось на заміну їй і створили так звану Нову Сербію.
Ну, сербів там було не так багато, тобто їх якби переселяли, давали їм тут велику територію, от ви тут приїжджайте, бути і військовими, і бути одночасно людьми, які освоюють цей край. Завершилося це великим розкраданням, кримінальною справою, засиланням пана Хорвата, який був очільником цієї всієї історії. Ну, заслали його, хотіли навіть стратити, але потім якимсь дивом він повернувся і навіть ще й доживав свого віку на Харківщині. Але справа була зроблена. Тобто Гетьманщина і гетьманський устрій був зруйнований, і на цій території замість Новосербії імперія зрозуміла, що цей проект провальний, давай видумувати щось інше. І потім почалася ціла там каскад такий різноманітний адміністративно-територіальних змін, який завершився. Ну, там було декілька указів, але прикметний був саме цей 22 січня 1784-го про утворення Олександрійського повіту Катеринославського намісництва. Воно величезне було, і от тут от на карті показана Олександрія. Ця історія з таким от районуванням, да, цієї Гетьманщини була спочатку без назви взагалі міста. Тобто було спочатку сказали, от буде Олександрійський повіт і ще будуть якісь повіти. Назву не визначали конкретно і не визначали навіть, де буде знаходитися центр повіту. І, зрештою, чиновники дуже довго там якось між собою з'ясовували, де ж це буде відбуватись, і тому на початку визначили навіть декілька, варіативність назви була, тобто Олександрійськ або Олександрія. Тобто було декілька назв. Паралельно вони існували десь приблизно рік, а потім все-таки вирішили чомусь зупинитися на цій версії. Зараз є багато різних версій, чому саме така назва і звідки вона взялася, чому перейменували саме так, але я схиляюся до думки такої, що це була достатньо популярна історія, коли, наприклад, маленький казацький населений пункт, недалеко, до речі, від, в Дніпропетровщині, Нехворощі, перейменували на Олексопіль. А тут Усиківку на Олександрію. Олександр і Олександрія, Олександрійськ і все, що з цим пов'язано, це, без сумніву, впливи Олександр Македонський, герой елліністичного світу, які намагалися, ну, там, різними методами елліністичні або псевдоелліністичні назви створювати на території півдня і центру України. Ну і от таким чином і з'явилася ця назва. Модна, цікава, хтось із чиновників підписав, ми не знаємо автора, звідки це взялося, іменного указу не існує. І от так і з'явилася ця назва. Дещо, ну, така дивна, як для навколишньої території, але достатньо цікава і по-своєму органічна.
В 1795 році трапилася біда, тому що змінилися орієнтири, як кажуть. І в Олександрії забирають не тільки повітовий статус, але й статус міста навіть. На тривалий рік, на тривалий час Олександрія залишається казенним поселенням. Ну, це було не так вже і погано, тому що не вдалося тоді створювати тут на цій території військові поселення, не було закріпачення. Фактично ця територія була постійно, ну, більш-менш вільна від кріпосницького ладу і всього того, що з ним пов'язано. Ну і 14 березня 1806 року з'являється нарешті указ про заснування другого Олександрійського повіту. Олександрії повітовий статус. Ну і тут дуже цікава історія. Бачите, я там Дюка поставив фото, не дарма, тому що виявляється, це дослідили краєзнавці колеги, виявляється, що аж два подання спеціально, і причому ще й купа там іще додаткових документів було від Дюка Ришельє, якого ми знаємо як патрона Одеси, там, губернатора півдня України, військового, до речі, тому що це був, ну, найвищий там, якби, за титулом, ну, за значимістю титул на той час, і він міг реально ухвалювати багато різноманітних рішень. Так от він разом із паном Гладким, а це був уже цивільний губернатор Херсонщини, дає подання і постійно турбується про те, щоб Олександрії повертали цей статус. Ми не знаємо, що спрацювало, чи економіка, чи бажання повернути статус місту, чи якісна і цікава логістика, а дійсно Олександрія логістично, ну, дуже зручно розташована на цій території. І все ж таки от ухвалюється цей в 1806 році це рішення, і Олександрія собі статус повертає. Ну і трошки от повернемось до цього слайду. Чим він цікавий? Ще в 1784 році при заснуванні першого Олександрійського повіту також створюється і проєкт забудови повітового міста. Тобто, от ви бачите схему, за якою вирішили забудовувати Олександрію. Практично вона реалізована, але не повністю. Ну, звісно, це епоха Відродження. Ми бачимо ці площі зеркальні, симетричні, восьмипроменеві. І частково ці вулиці або забудовані, або там переплановані, але дуже багато що цього залишилось. Сьогодні це площа Соборна і площа Покровська. І тут, і там, ну, раніше були храми, зараз немає. Цікаво те, що ця вся містобудівний проект, і чому, власне, Олександрія, до речі, входить у список історичних населених пунктів України, тому що він був реалізований, і дійсно місто не має хаотичної забудови, а воно побудоване за цим проєктом. І багато хто приїздить до Олександрії, говорить про те, що місто зручне, ну, тобто у нього така логістика своєобразна. З одного боку, місто якби і не маленьке, але з іншого боку, дуже зручно переміщуватися з одної частини в іншу. І, можливо, це частково заслуга того, що існував такий містобудівний проєкт. Ми не знаємо автора, але такий проєкт існував, причому в декількох версіях цей проєкт є в архівних документах, це знаходять.
Ну, ми говорили про, скажімо так, архаїчну Олександрію, і зараз трошки поговоримо про модерну. Часи змінюються, і в 19 столітті наступає епоха земства і всього того, що з ним пов'язано. І, в принципі, стара патріархальна Олександрія йде в минуле. І з'являються нові сакральні центри, наприклад, той же самий театр. Ну і, звісно, повітове земство. Ну, це ж, до речі, будинок Піщевича поруч. Тобто Семен Піщевич, власне, очільник земства, він спочатку собі будинок побудував, а потім ще й земство. Ну, такий був хазяйновита людина. Електротеатр, бачите, так цікава така вивіска. Чому не просто так? Тому що ви, мабуть, знаєте, вам вже розповідали, да, про те, що третій власник, пан Чібісов, він вирішив тут ще й електрифікацію зробити, що на той час було, ну, якби цікавим досягненням, тому що в Європі поширення електроенергії в містах з'явилося десь в 900-х роках. Це приблизно синхронні речі. Да? Тобто Олександрія була, хоч і повітовим, але достатньо розвинутим містом. Ну і з'являється, звісно, інфраструктура, все, що пов'язано з політикою. Тобто той патріархальний уклад, він уже був нецікавий людям, да, і вони намагаються знайти для себе інші якісь центри. Одним з них був театр, який не мав професійної трупи, мав власників, антрепренерів, кого завгодно, але тільки не власної театральної трупи. Це і зрозуміло, місто маленьке, фінансувати це дуже проблематично. З іншого боку, тут постійно з'являлися інші театральні постановки. І що найцікавіше, місцева еліта брала участь у цих театральних постановках. Вони самі були акторами. Тобто складається враження, що це був їхня ідея, да, створити такий театр, створити такий контроверсійну, да, таку культурну точку, яка б притягувала б людей і давала б можливість розвиватися і кожному з них, до речі. Ну і поруч, тут, до речі, що цікаво, ми коли проводимо влітку екскурсії, ми отак показуємо, і це візуально дуже добре видно. Якщо ви ходите з центрального входу театру, він приблизно так і є, як сьогодні, то ви можете війти ось в центральний вхід земства. Ну, люди планували, розумієте, у них все було під лінійку. І це якби не просто так, тому що тут був ще й ну, біля земства і напроти театру, от зараз тут скверик такий, да, а раніше це був такий парк, в якому був найкращий ресторан в місті. Це була загорожена охоронювана територія, тут могли ходити люди, але були поліцейські, все це охороняло. Тобто це була така затишна центральна територія, елітна територія, яка була. І вона дійсно відрізнялася від одноповерхової маленької Олександрії, яка існувала навколо.
Бачите, я трошки переплутав слайди, <laughs> коли готувався. І хто саме займався цими питаннями, ми можемо назвати декілька прізвищ. Ну, наприклад, очільник управи, перший очільник управи 1865 року – це Іван Горонович, потім пан Кефала і от ще два прізвища просто видатних – це Микола Зерваницький і Семен Піщевич. Горонович, Зерваницький, Піщевич – люди були непересічними. Ну, наприклад, просто так, щоб зрозуміло було, Горонович був лікарем, причому дуже класним лікарем. Його там все місто проводжало на пенсію, а потім там зробили величезний альбом. Він був одним із тих, хто заснував, власне, медицину професійну в Олександрії. І тому, ну, дуже поважною людиною був і дуже класним лікарем. Зерваницький – це кандидат юридичних наук. Людина, яка написала розлогу і на сьогоднішній день до сих пір по-своєму цікаву працю про земельні сервітути і все, що з ними пов'язане. І от така людина з таким рівнем, да, от вона живе тут в Олександрії і почуває за себе, ну, добре, нормально. Чому? Тому що в неї є можливість себе реалізовувати. Семен Піщевич – унікальна теж особистість. Взагалі, це окрема історія про нього говорити. Він був не тільки керівником і очільником земства, але ще й плюс до того, потім, коли почалась українська революція, він пішов на сторону гетьмана Скоропадського і був очільником Херсонської губернії, губерніальним старостою, ну, тобто людиною, яку навіть пророкували на пост міністра внутрішніх справ. Дуже цікавий господарник і дуже вмілий політик, але, ну, от ми знаємо, як історія повернулась і як не вдалося у цих людей побудувати українську незалежну державу в той час. Пан Паученко – це людина, яка займалася все своє життя торгівлею, а плюс до того був Олександрійським міським головою. В той час от, міські ради, міські думи, вони відігравали дуже таку посередню роль. І, чесно кажучи, тут от на території Олександрії, зокрема, найбільша потужність і динаміка була у повітового земства. Саме там збиралася еліта і там концентрувалися якісь рішення і значні ресурси. Але міська рада, ну, міська дума, все ж таки відігравала теж по-своєму цікаву роль. Пропускаємо багато всього того, що пов'язано з українською революцією там, і з іншими подіями. Чому? Тому що не було таких пікових явищ. Ми просто були в руслі української історії. Але от 1946 рік, про що я говорив раніше, вугільні поклади, які у нас тут є, буро вугілля, Вони вже починають розроблятися професійно, сюди заводиться багато грошей, багато ресурсів, все це була ручна праця, все це була трудова мобілізація, все це було теж, ну, з великим там, ну, скепсисом можна сприймати, наскільки це було ефективно. Тим не менше, почала створюватися потужна промислова база. І ну, така фраза, да, Олександрія правобережна кочегарка. Вона там скрізь по будь-яким там підручникам і документам того періоду. І це дійсно так було. Але що цікаво, тоді в Олександрії з'явилися люди, які були інженерами, які були не тільки освіченими, але й тими людьми, які могли запроваджувати інновації. І навіть в Олександрії з'явилася власна філія Дніпропетровського гірничого університету. Це теж певним чином дало поштовх для розвитку міста, і почала формуватися інфраструктура вже навколо буровугільної галузі. З'явився електромеханічний завод, ну, який розвинувся там з інших підприємств. Це була, як не як, один із найпотужніших підприємств в електротехнічній галузі взагалі України. І багато інших підприємств, які навколо почали створювати оце промислову зону, скажімо так. Да? І тому Олександрія вирізняється з багатьох інших населених міст Кіровоградщини, нинішньої ще до сих пір ця назва залишається, тим, що у неї є і історичний отакий цікавий багаж, і, в принципі, до недавнього часу був і такий економічний інший потенціал. На сьогоднішній день буровугільні поклади, ну це, на мій погляд, фантастика, щоб його відновити в тому вигляді, який був, але в іншому, можливо, так. Тому що в основному це все видобувалося відкритим способом, це кар'єри великі були, вони, коли відкачування води припинилося, це все залила вода. І зараз це великі-великі такі туристично-відпочивально-споглядальні локації, але точно не місця, де можна видобувати вугілля. Шахти закриті, теж з тих же самих причин, тому що це не дуже висока, не дуже глибокі вони були, і плюс до того постійно все-таки були ну, насичення водою, да, цих підземних глибин. І тому з різних причин не відбулося відродження вугільної галузі, можна говорити по-різному, але вугільної галузі, в принципі, в Україні сьогодні лише на Західній Україні там декілька підприємств більш-менш щось там виробляють. Ця моноцентричність, от саме сконцентрованість на буровугільній галузі зіграла злий жарт з Олександрії, тому що фактично, коли держава відійшла в сторону і сказала, ви що хочете, те й робіть, то, ну, відбувся цей ефект доміно, да? Тобто багато економічних складових міста почали згортатися. Але потім вони перепрофілювалися, і на сьогоднішній день існує певна економічна, ну, якби така не розвинута, але по-своєму самозабезпечувальна система. Тобто тут є і можливість ремонтувати аграрні механізми. Є у нас тут виробництво ливарне, є виробництво, яке займається електротехнічною галуззю. Ну, тобто є різні підприємства, їхній масштаб локальний, але тим не менше вони дають можливість, ну, підтримати цей статус. Ну і останній слайд, який ми вам покажемо. Ну, от Олександрія після адміністративно-територіальної реформи стала центром Олександрійського району. Не зовсім зручно там зробити. Дивіться, оце Кіровоградська область, там видно, да? І оце Олександрійський район, там чорним таке показано. А все інше, то всі інші райони. Тобто ми десь друге або третє місце за величиною в всій Кіровоградській області. Чому так сталося? Мабуть, тому що просто, ну, от, така компоновка, вона була, мабуть, обумовлена ще дуже давно. Тому що це приблизно, ну, якщо так подивитися, це Олександрійський повіт Херсонської губернії, але в дещо зміненому форматі. Тобто Олександрія на сьогоднішній день – це місто, яке є центром адміністративно-територіальним, що охоплює декілька міст, зокрема місто Світловодськ і інші населені пункти. Ну і те, що я говорив, аграрний сектор, перероблення, часткове машинобудування, ну, значний спортивний сегмент, да, для олександрійців це важливо. Наш футбольний клуб, який грає в прем'єр-лізі, і ви, мабуть, бачили стадіон або проходили мимо нього, бачите масштаб, ну, цієї історії для олександрійців і для нашого міста. Щодо дозвілля, то дійсно є сучасні паркові зони, дозвіллеві, власне, культурно-мистецька, якби таке середовище. Але на сьогоднішній день, скажімо так, коли я говорив про 300 років пошуку ідентичності, ми от якраз в цьому процесі, тому що нам треба зрозуміти, куди рухатися далі, як нам перебороти, мабуть, на мій погляд, все-таки, як ото каже Ярослав Грицак, да, подолати нашу історію, тобто переосмислити її і рухатися далі. Тобто буровугільна галузь – це було добре, можливо, на певний час, можливо, ми до неї повернемось колись, але треба рухатися далі і визначатися, що буде.